Всім привіт! З вами Перша Електричка. Сьогодні ми плануємо розказати вам про режим рекуперації в електромобілі. Що це таке, особливо для тих, хто не має електромобіля і не знає, для чого існує режим рекуперації. Знайомтесь, це Андрій. Андрій, привіт.
Привіт.
Це наш підписник та власник електромобіля, якого він розкаже потім. До речі, у Андрія не перший електромобіль, і він нам запропонував підняти тему рекуперації, режимів рекуперації в електромобілі.
Так, всім привіт. Мене звати Андрій. Так, я їжджу на електромобілі вже, мабуть, більше трьох років. Тема рекуперації дуже цікава, тому що рекуперація – це одне із властивостей електромобіля, про яку мало хто розуміє з тих, хто їздить на звичайних бензинових машинах. Коли я вперше сів за свою першу електричку, вона мене дуже вразила, я дуже прям нею захопився. Я тепер не відчуваю, що я їжджу на електромобілі, якщо я їжджу без рекуперації. Я кожен раз на перших якихось поїздках на електромобілі я насолоджувався тим, що я розумію, що я не витрачаю розходники на гальмування. Тобто колодки в мене залишаються живі і взагалі не задіюють.
Може, вони взагалі не потрібні потім будуть? Колись.
Можливо, цілком ймовірно, так. Значить, історія така, що я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році замовив собі бі уай ді Yuan, і ми на ньому багато поїздили, і, власне, на ньому я відчув, що це таке, ця рекуперація. Але оскільки ця машина надзвичайно проста, вона не має якихось надзвичайних смарт-систем вбудованих, вона, ну, банально проста, але рекуперація в ній працює добре. Там рекуперація абсолютно відділена від гальмування, тобто система педаль гальма ніяк не впливає на рекуперацію, і тому я одразу ж переключив в режим максимальної рекуперації, щоб педалю гальма взагалі не користуватися. І прям, ну, мені це дуже сподобалось. Згодом, рік назад, я купив собі іншу електричку Volkswagen ай ді чотири. І, як виявилось, там все набагато складніше, там є різні режими їзди, є е, різні режими рекуперації, і в тому числі система гальмування, вона пов'язана з рекуперацією. Тобто навіть в режимі без рекуперації, коли ти тиснеш на гальмо, то задіється рекуперація для того, щоб машина гальмувала. Зараз я все ж вирішив їздити в режимі, який називається B, тобто в режимі якби збільшеної рекуперацією. Ну, сьогодні ми, мабуть, будемо тестувати, власне, який з цих режимів D, звичайний дефолтний режим, і B, з більшою рекуперацією є більш ефективніший, є більш суб'єктивно приємніший, мабуть.
Друзі, ще б хотів вам розказати, що таке взагалі рекуперація для тих, хто не має електромобіля. Ви на звичайному бензиновому автомобілі відпускаєте педаль газу, і автомобіль їде по інерції. Щоб вам загальмувати, вам потрібно натиснути на педаль гальм. В цей час колодки затискають гальмівний диск і відбувається гальмування. В електромобілях, мабуть, в усіх електромобілях, напишіть в коментарях, в усіх електромобілях чи ні, є рекуперація. Це коли гальмування відбувається двигуном. Двигун починає гальмувати. Ця енергія гальмівна конвертується назад в батарею. Таким чином ви набираєте енергію назад в батарею, гальмівні колодки не затискаються, і у вас відбувається гальмування при відпусканні педалі газу. Коли відбувається недостатнє гальмування, ви притискаєте педаль гальм, і тоді до рекуперації додається ще гальмування колодками. Наче правильно я пояснив?
Так, це коректно.
В ай ді чотири Volkswagen, а також в інших електромобілях, є два режими їзди. Це D, схоже на режим їзди на звичайному автомобілі, на бензиновому, і режим B, там, де рекуперація спрацьовує завжди. Відпускаєш газ, починається гальмування двигуном, лише двигуном, не гальмівними колодками. Ну, пояснив, як міг.
Окей, сьогодні ми будемо тестувати два режими рекуперації. Іван буде їздити на режимі D, це дефолтний режим. Я буду їздити так, як я люблю дуже рекуперацію, і буду їздити в режимі B з підсиленою рекуперацією, в якому не потрібно натискати педаль гальма для того, щоб машина зупинялась, ну, пригальмовувала. Відповідно, буде задіюватися рекуперація частіше. Ми будемо їздити на двох однакових машинах, навіть однакового кольору, однакового заводу виробника.
На сто відсотків однакові машини.
І ми навіть будемо мати їх однаково заряджені на початку нашого тест-виїзду.
Проїдемо ми п'ятдесят кілометрів по місту та п'ятдесят кілометрів поза містом. І подивимось, наскільки ефективніше їзда в режимі рекуперації підвищеної Б і в режимі звичайного драйву. Поїхали!
Поїхали?
Поїхали!
Отже, ми розпочинаємо підготовку до нашого тесту. Як ви можете бачити, у нас справа машина Андрія. Це Volkswagen ай ді чотири версії X комплектації Pure Plus, але з двадцятими колісними дисками. Ліворуч у нас стоїть машина Івана, це також, також Volkswagen ай ді чотири версії X на двадцятих дисках, але в версії Pro. Нагадую, зараз ми через наш перехідничок чадемо додуваємо обидві машини до вісімдесяти відсотків. Потім встановлюємо систему кондиціонування та клімат-контроля на двадцять два градуси. Нагадую, Андрій буде їхати в режимі Б, Іван буде їхати в режимі Д.
Приблизний маршрут п'ятдесят кілометрів по Києву з підйомами та спусками та п'ятдесят кілометрів по трасі. Подивимось, що з цього вийде.
Друзі, ми виїжджаємо, поставили клімат на двадцять два в двох машинах. Ми їдемо зараз перший відрізок на екорежимі. Я їду на режимі D, а Андрій їде на режимі B. І ми подивимось, яка в цьому буде різниця. Трошки пізніше ми будемо їхати в режимі комфорт та спорт. І ви подивитесь, що в режимі D на комфорт та спорт є деяка різниця, яка будемо бачити далі. Друзі, ми спеціально вибрали маршрут з заторами, з ремонтом дороги, щоб тест був трошки більш об'єктивним. Нагадаю, я на ай ді чотири ікс Pro в режимі D їду. Друзі, ще побачили невеличку різницю ай ді чотири Pure Plus та Pro. Задні ліхтарі не ай к'ю лед в Pure Plus, передні ай к'ю лед і там, і там. Задні лише ай к'ю лед в прошці. Ще раз про режим D. Коли відпускаєш газ, зараз я відпустив газ, машина котиться далі. Коли я натиснув на гальма, починає гальмувати рекуперацію. Коли рекуперації не вистачає, включаються колодки.
Ми заїжджаємо на нашу першу локацію. Давайте підіб'ємо маленькі підсумки. Ми проїхали шість кілометрів. Стояли у тягнучці, і ці шість кілометрів ми проїхали за двадцять сім хвилин. Наша витрата дев'ятнадцять і чотири. дев'ятнадцять і чотири. Нагадуємо, ми їдемо в режимі Б. Нагадуємо, ми їдемо в режимі Б. Втратили один відсоток.
Так, ми приїхали на першу локацію, але ми трошки вирішили змінити правила гри. По-перше, ми не будемо по Києву пхатися п'ятдесят кілометрів, оскільки ми вибрали такий цікавий маршрут з ремонтом дороги. І ми, ну, досить довго їхали, а я думаю, що цей проміжок нам замінить, ну, дуже багато відстані, якщо в спокійному режимі. Е, наступний наш крок. Е, ми виїжджаємо з цієї локації. Обидві машини переводяться в режим е, з еко в комфорт. І зараз буде цікава інформація з приводу рекуперації під час спуску. Поїхали.
Уп.
Так, Андрій, розкажи нам, будь ласка, куди ми їдемо і що ми зараз будемо робити.
Ну, ми їдемо далі по Києву, їдемо вниз, зараз буде спуск. І ми будемо намаг-, тестувати рекуперацію на спуску і будемо тестувати, як працюють ліхтарі стопів, коли відбувається рекуперація. Є така інформація, я сто процентів сам її вичитав на європейських форумах про те, що люди тестували і вішали собі на машину камери GoPro і тестували, що відбувається з ліхтарями стоп-сигналів, коли відбувається рекуперація. І вияснили, що в режимі B автоматично вмикаються ліхтарі стоп-сигналів. Зараз ми намагаємося те саме провірити на китайських автомобілях, на ай ді чотири ікс, і подивимося на результат.
Так. Все вірно, все вірно. Коли натиснули на гальма, вони загорілись. Коли була рекуперація, гальмів не було.
Ми щойно спустилися по спуску з рекуперацією, і якщо подивитися на показники, то у нас розхід енергії мінус, тільки що був мінус два кіловат години, вже мінус один і два. Так що рекуперація працює, енергія вертається в батарею.
Ну, ось, якщо зараз подивитися на цю невелику подорож чотири кілометри, то з рекуперацією в режимі B ми маємо всього-навсього сім і сім, сім і вісім кіловат годин на сто кілометрів. Це прям вражаюча цифра, мені здається.
Давайте подивимось на наші перші результати. Дивіться, до локації номер два ми проїхали десять кілометрів, середня швидкість двадцять п'ять, загальна витрата шістнадцять і п'ять по цьому проміжку. Тепер за весь період міста це був Since Charge. Загальна сімнадцять, середня двадцять три, сімнадцять і вісім загальний розхід по двом локаціям. Ми в Тра виїжджали з відсотком вісімдесят, сюди ми приїхали з відсотком сімдесят шість. Нагадую, ця машина їхала тільки в режимі B. Один раз ми їхали в режимі eco, другий раз ми їхали в режимі комфорт. Давайте подивимось, що в машині Івана. Ми пересіли в машину Івана, він за нами їхав, також ще середня двадцять п'ять, проміжок десять кілометрів, витрата за цей період сімнадцять і два. Скажу чесно, я вже забув, скільки було в машині Андрія, але ми це все внесемо в табличку. Подивіться, будь ласка, також Івана машина втратила чотири відсотки. Тепер повернемось до загального пробігу. Дивіться, також сімнадцять кілометрів, це від початку самого. дев'ятнадцять середня швидкість, загальна сімнадцять і три. Це ми виведемо в табличку на екранах. Тепер ми плануємо знову онулити Since Start, це ми зараз зробимо. І проїдемось, ну, напевно, п'ятдесят кілометрів по трасі. Нагадуємо, ми будемо виїжджати з відсотком сімдесят шість. Проміжок а, за містом ми будемо комбінувати з режимом спорт, в якому також ми будемо їхати спочатку комфорт, потім спорт, і в режимі спорт посилена рекуперація. Про це ми вам розкажемо.
Перемикаємось в спорт і починаємо по місту в спорті.
До речі, машина Андрія теж буде їхати в спорті.
Що ми хотіли додати? Ми зараз знаходимось в режимі спорт і їдемо в режимі драйв. Зараз Денис спробує відпустити газ, не натискаючи на гальма. А, коли він це зробить, він скаже.
Відпускаю.
Як бачимо, рекуперація на D працює, гальмування працює, ліхтарі в цей час не загораються. Тепер все те ж саме спробуємо зробити в режимі комфорт. Денис їде в режимі D і відпускає газ.
Зараз я трошки на горку піднімусь, буде цікавіше.
Відпускаю газ. На секундочку була рекуперація.
Так, на секунду була рекуперація, а далі вже її немає. Далі все як завжди. Тобто на режимі спорт рекуперація в D також працює.
Почалась.
Ось це рекуперація в D. Гальма не натискаємо взагалі. Ми проїжджаємо стоянку. Я їду на режимі D в спорті і зараз будемо тримати на круїзі сто десять кілометрів. Андрій їде позаду в режим B, спорт також сто десять. Зараз моя витрата п'ятнадцять і дев'ять. Подивимось в кінці в Калинівці, скільки буде у нас загальна витрата на B або на D. Друзі, виявили цікаву особливість. В спорт-режимі на D рекуперація працює приблизно на шістдесят відсотків. Їдемо зараз сто десять, відпускаємо педаль газу, не натискаючи на гальма. Десь шістдесят відсотків іде рекуперація, зелена шкала. Якщо їхати на B, то ця шкала одразу до ста відсотків. Все, зафіксували.
Друзі, ми завершили частину нашого маршруту. Все ж таки ми неправильно її назвали. Це не була траса, це був так званий комбінований цикл. Тому що, дивіться, ми проїхали п'ятдесят шість кілометрів, середня е, швидкість шістдесят два, тому що десь кілометрів двадцять це був виїзд, це був там п'ятнадцять кілометрів, це був е, проспект Перемоги, потім ще був виїзд з Києва, тому ми це називаємо комбінований цикл. Дивіться, що ми маємо. п'ятдесят шість кілометрів. Машина Івана їхала в режимі D, але у спорт-режимі, і він нам показував, що там часткова рекуперація є. Давайте такий підсумок. п'ятдесят шість проїхали, середня витрата вісімнадцять і чотири. І покажи, будь ласка, однометр. І виїжджали з самого початку, було у нас вісімдесят відсотків, зараз шістдесят один. Тепер давайте подивимось, що в машині у Андрія. Ми пересіли в машину Андрія, до речі, в якій я їхав. Що ми можемо бачити? А ми бачимо наступні параметри. Проїхали п'ятдесят п'ять кілометрів, шістдесят три середня швидкість, Розхід за цю ділянку вісімнадцять нуль. Там, здається, вже було вісімнадцять і п'ять. Нагадуємо, ця машина їхала і у спорт-режимі, і у режимі Б, де рекуперація більше. Тобто ми бачимо трошки меншу витрату, а тепер подивіться на відсоток залишку. Тут шістдесят два відсотки. Тобто можемо констатувати, що обидва ці параметри нам кажуть про те, що навіть в змішаному режимі з рекуперацією буде трошки економніша. Наступне, що ми будемо з вами робити. Ця машина продовжить їхати в режимі рекуперації Б, але ми перейдемо в комфорт режим. Машина Івана теж перейде в комфорт режим і продовжить їхати в режимі D. Це буде ділянка менше, десь кілометрів сорок, але це вже буде сугубо траса, і ми все ж таки спробуємо витримати швидкість більше ста. І це буде заключний фінал. Після цього ми вам покажемо цей проміжок і перейдемо в режим Sense Charge. Я спеціально вам зараз його не показую, для того, щоб порівняти за весь тест. Я думаю, що це десь буде у нас там, ну, трошки під сто кілометрів. Поїхали! Друзі, ми проїхали двадцять чотири кілометри, я там ляпнув про сорок, ми просто не хотіли заїжджати на той проміжок маршруту, де швидкість впаде. Дивіться, ми витримали середню сто десять, але машина Івана постояла дві-три хвилини. Машина, ми заїжджали, реально було сто сімнадцять, я навіть скрін екрану там зробив. Тобто ми їхали динамічно місцями сто двадцять сто тридцять, нагадуємо, це машина Івана, вона їхала в режимі D, у Івана стояв, а ключа зараз немає, режим комфорту. Машина Андрія їхала в режимі Б і теж в комфорт. Тепер давайте підбивати підсумки. За цей проміжок двадцять чотири кілометри середня витрата на проміжок стала дев'ятнадцять вісім. Запам'ятали. Тепер з початку виїзду всього тесту ми проїхали дев'яносто вісім кілометрів. Це на загал місто, середнє місто, траса і траса. Ну, середня швидкість сорок сім, загальна витрата вісімнадцять і шість. Тобто за дев'яносто вісім кілометрів і дві години чотири хвилини машина ця їздила в режимі D і показала вісімнадцять і шість. Запам'ятали. Йдемо тепер перевіряти за машиною Андрія, яка їздила в різних підрежимах, але завжди з максимальною рекуперацією Б. Ми пересіли в машину Андрія. Нагадую, вона їхала в режимі Б, комфорт. Що ми може, можемо бачити? Проміжок двадцять чотири. Середня, я вам сказав, цю машину заглушили раніше, тому трошки вище, але реально вона була однакова. І ми бачимо витрату двадцять три. Скажу чесно, я вже забув, що було в той машині. Зараз ми це все виведемо в табличку. Але мені здається, що в машині Івана було трошки нижче. Ну, я завжди це знав. Кожен сам зробить свої висновки по місту, в якому режимі йому їхати і в якому режимі йому їхати по трасі. Дивіться, тепер переходимо на знову загальний наш пробіг з початку теста. Ну, дев'яносто сім дев'яносто вісім, середнє вісімнадцять і п'ять. Мені здається, що воно компенсувалося. Загальна поїздка, мені здається, однакова. дев'яносто сім проїхали, середнє вісімнадцять і п'ять. От такі результати нашого теста. До речі, ми тільки що, коли сиділи в машині Івана, ми забули подивитися, скільки відсотків залишилось. Покажи у Андрія і ще раз туди повернемось. Дивіться, ми виїжджали, відсоток був вісімдесят, обидві машини були заправлені, заряджені до вісімдесяти. Ми ще раз повернемося зараз в машину Івана і подивимось, скільки відсотків залишку залишилось у Івана. Ми повернулись в машину Івана і можемо бачити, що відсоток заряду також п'ятдесят чотири. Оскільки а, відсоток залишок однаковий та з моменту виїзду середня витрата однакова, я можу сміло констатувати те, що середньому, в середньому траса, місто траса та траса у нас все однаково. А вже в якому режимі їздити вам, обирайте самостійно. Ви вже всі побачили табличку, в яку ми внесли всі наші сьогоднішні поїздки, всі проміжки та всі відсотки. І хотів би трошки підітожити. Ми для себе це вже знали давно, але сьогодні ми показали це для вас. Наша порада в місті, якщо вам комфортно, режим Б, на трасі режим D і комфорт. Якщо це відео для вас було корисне, я би попросив вас підписатись на наш канал і поставити найкращу вподобайку. А ми продовжимо пошук цікавого контенту для вашої першої електрички.